три Д-шоу «Пори року» на будівлі міськвиконкому, льодові скульптури на Майдані Незалежності, нічна карнавальна хода. Такого у Вінниці ще не було. Побачити новорічні сюрпризи від мерії вінничани мали нагоду двадцять п'ятого грудня, в день офіційного відкриття центральної міської ялинки. За перебігом святкового дійства та емоціями вінничан спостерігала наша знімальна група. Світловим шоу з елементами три Д сьогодні вінничан не здивуєш. І все ж організатори новорічної феєрії спробували і на цей раз вразити глядачів. Об'єктом для проекції десятихвилинного лазерного шоу обрали будівлю Вінницької міської ради. Аби організувати презентацію об'ємного проектного шоу «Пори року» знадобилося півтора місяці. Відповідно до технології, вікна будівлі міськвиконкому обклеювали білим папером, налагоджували спеціальне обладнання. Пробне тестування, що відбулося напередодні, продемонструвало. Результат виправдав сподівання. Сподобалось побачене вінничанам, які двадцять п'ятого грудня, в день офіційного відкриття ялинки, прийшли на Майдан Незалежності.
Дуже сподобалося, красочно, яскраве, так, святкове. Ну, відчувається, що наближається Новий рік.
Святкове шоу дуже здивувало, досить було гарно. Спершу дуже здивувала така гарна балерина, яка танцювала, а в кінці показала як привітання.
Побільше потрібно робити таких заходів. Це дуже весело і сприяє на розвиток нашого міста.
Це три Д-шоу надало нашому місту духу Нового року. Ми будемо його з нетерпінням чекати.
Воно було динамічне, яскраве. Велике спасибі організаторам даного заходу.
Сюрпризом для городян та гостей міста стала і своєрідна льодова алея, яка розташувалась на Майдані Незалежності. Понад двадцять скульптур та композицій в поєднанні з нічним освітленням та святковою ілюмінацією за задумом організаторів новорічної феєрії впродовж кількох тижнів створюватимуть на центральній вулиці міста атмосферу казковості.
Ми захотіли зробити ряд сюрпризів для, для вінничан і думаю, що і в тому числі і льодяні скульптури, і те, що було побачено сьогодні на будівлі, було е, цікавим, адже це відбувалося вперше.
Наше сьогоднішнє свято – це свято в першу чергу для дітей. Бо я відкрию вам таємницю, дорослі дозволяють дуже багато під час новорічних свят саме дітям. Діти вчаться бути вільними. Виростуть вони вільними дорослими і формувати вільну незалежну державу Україну.
По завершенні лазерного шоу пройшла карнавальна хода. Разом з вінничанами до головної міської ялинки крокували Діди Морози, Санта-Клауси, Снігуроньки та інші герої новорічних свят. Близько дев'ятнадцятої відбулось урочисте запалення зеленої красуні.
У парку імені Горького городян вітали казкові дідусі з п'ятнадцяти країн світу. Серед них і фінський колега Діда Мороза Йоулупуккі.
Хотів би поздоровити і вінничан, і всіх гостей міста з Новим роком та з Різдвом Христовим. Дуже приємно нас зустріли, дуже привітно. Дякуємо всім вінничанам.
Санта-манія, в ході якої Діди Морози шукатимуть свого зниклого вінницького колегу, триватиме впродовж кількох тижнів. За цей час вінничани разом з казковими дідусями матимуть змогу взяти участь у численних розважальних програмах та інтерактивних конкурсах.